Доброго дня, любі малята! Гарне, чисте тіло, доглянуті руки та волосся – це норма життя, до якої мають прагнути всі люди. Кожного дня вранці ми йдемо до ванної кімнати, де нас зустрічають друзі, рушничок та гребінець. Своє тіло ми миємо кожного дня. Наша шкіра повинна бути завжди чистою. І, звичайно ж, залишки води з тіла витираємо рушником. А своє волосся необхідно мити в міру забруднення, розчісувати власним гребінцем два рази на день. Пропоную сьогодні виготовити аплікацію «Мої друзі, рушничок та гребінець». Для роботи нам знадобиться аркуш паперу рожевого кольору, кольоровий папір, простий олівець, ножиці, клей та серветка. Ми взяли ось такий шматок блакитного паперу. Так, і кінці згинаємо до середини, притискаємо один кінець і до середини цей кінець. Так. І ще ось цей бік ми згинаємо теж до середини, притискаємо. Так. І цей бік теж до середини. Ось так. Ось цей верхній куточок ми згинаємо до себе, перегортаємо. Подивіться, який в нас вийшов рушничок. Так, ми його ще прикрасимо ось такою квіточкою з листочками. Так, і наш рушничок буде висіти ось на такому гудзику. Ми ось так приклеїмо все. Ще ми вирізали з зеленого паперу ось такий гребінець, прикрасимо його жовтими трикутничками та додамо ще ось таку петельку червон-, червоненьку. Наш гребінець та рушничок, вони висять в ванній кімнаті. Ми ще додамо ось такі гачки. Так, і приклеїмо всі деталі. Подивіться, такі друзі повинні бути у кожного ванній кімнаті. Спробуйте і ви виготовити таку аплікацію, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!